Віктор Янукович відвідав Донецьк, аби привітати шахтарів із їхнім професійним святом. Але напередодні у Красноармійську двоє гірників загинули. Тому візит гаранта почався із панахиди у капличці великомучениці Варвари. Заходи безпеки у місті неабияк посилили, людям не дозволяли переходити центральну вулицю, а тих, хто прийшов на богослужіння, впускали тільки через металошукач.
Перейти на світлофор.
Але більше за всіх нервували водії, на вулицях утворилися затори, оскільки центр був перекритий.
Это мне получилось 2000 гривен штраф. У меня каждая минута 100 рублей.
Ну, мы едем издалека, правда. Больше, конечно, потратим. Час, может, полтора.
Президент привітав шахтарів із їхнім професійним святом, а п'ятьом працівникам галузі присвоїв звання Герой України. Через загибель шахтарів програму візиту президента скоротили, а святковий концерт скасували.